Пам'ятаєте, як у дитинстві ми могли уявити себе ким завгодно? Палка в руках перетворювалась на гострий меч, сусідські гаражі на крамниці з магічним добром, а листя в пристойне багатство. Час минув, і тепер ті, хто уявляли себе в дивовижних світах, збираються разом, щоб зіграти в D and D, невід'ємною частиною якого є дайси. Мені стало цікаво, чи можливо в домашніх умовах відлити набір дайсів, і заодно випала нагода познайомитись з таким чудовим матеріалом, як епоксидна смола. Обрала на пробу епоксидку від Resin Pro. Вона прозора, рідка і містить У Ф-фільтри, а це вельми важливо, якщо на кубики часто потраплятиме сонячне світло. Ця смола змішується у співвідношенні сто до п'ятдесяти п'яти за вагою. Поєдную компоненти між собою і залишаю суміш у спокої на кілька хвилин. Як тільки з епоксидки вийшли помітні оку бульбашки, я не поспішаючи заливаю форму і простукую її паличкою, щоб вигнати повітря, що утворилося на дні. Паралельно я зафарбувала дві частини смоли у чорний і фіолетовий, накриваю їх від пилу і відкладаю на кілька годин, щоб маса стала густішою. Це потрібно для того, щоб зафарбованій смолі було значно важче проникнути в сусідні шари. Завдяки ось цій набутій з часом в'язкості малюнок усередині дайсів буде значно краще проглядатися. Планувалося, що внутрішнім декором слугуватимуть ось такі маленькі металеві кубики. Купаю їх у смолі, щоб вигнати повітря, і опускаю в молд. На той момент я не думала про зміщення центру тяжіння, мене насамперед цікавило, як поведе себе смола, чи не закипить, чи не стане каламутною і як у підсумку все це виглядатиме, спойлер, погано. Даю по каплі зафарбованої смоли в форму, чергуючи фіолетову і чорну епоксидку, і закручую її паличкою, малюючи вихори. Тут головне без фанатизму. І вже на моменті закриття молду мене все ніяк не покидало передчуття того, що щось точно піде не так. Врятувало те, що паралельно цій формі я залила ще одну. Я заливала дайси без вакуумної камери і знала, чого очікувати, тому ситуація з залишками повітря на поверхні кубиків мене геть не засмутила. Але тут вилізла неприємність, а саме молд прилип до смоли. Я знаю, що з часом форми зношуються, та щоб ось так одразу під час першої заливки – це поразка. Причин подібної поведінки може бути безліч. Від поганого змішування компонентів до вибору неякісної форми. Тут я все ж схилялася до другого варіанту, адже паралельно залила ще один набір, і він вийшов навіть кращим, ніж я очікувала.
Я з тремтячими руками полізла до другої форми. Тут ситуація з повітрям виглядала критичнішою, але найголовніше те, що дайси не прилипли. І цей малюнок усередині, ця дика магія, закована в могутні артефакти, вийшла саме такою, якою я собі її і уявляла. Незважаючи на усі пошкодження, була просто в захваті від вигляду дайсів і почала перебирати різноманітні варіанти, як приховати ці нерівності, і згадала про У Ф-смолу. До речі, посилання на усі матеріали ви знайдете в описі під відео. Я наносила тонкий шар УФ-ки, накривала її шматками поталі і відправляла кубик у лампу. Так вийшло, що всі пошкодження припали на грані з одиницями, тож тепер, коли я викидатиму критичну невдачу, це виднітиметься на кілометр. В майбутньому я все ж планую повернутися до цієї теми, але вже з більш професійним підходом. А я вам дякую, що були зі мною. Нехай на вашому життєвому шляху випадають лише двадцятки. Бувайте!